Мистецтво в маси – так 5 років тому вирішили керівники місцевих музеїв і перейняли європейську традицію – вечір відкритих дверей. Ніч в музеї – це не тільки звичні експозиції та вернісажі. Цього дня музей перетворюється в мистецький дім, де є місце майстер-класам, виставкам сучасного мистецтва, музикантам та акторській майстерності.
Один утопився у Дніпровім гирлі, другого в Козлові на кіл посадили, третій, славний Вдовиченко, Іван Ярошенко з лютої неволі із Бахчисараю брата визволяє.
В художньому музеї Григорія Галагана цього вечора відкриті всі зали. Кожен відвідувач може знайти для себе щось цікаве, як любителі традиційного живопису, так і молодь, що любить експериментувати.
Я звикла до сучасного мистецтва. Я ходжу, ну, на всілякі виставки. Тобто для мене це звично. Ну, мені подобається, можна приймати участь у процесі мистецтва. Тобто не тільки художник створює мистецтво, я можу також додати свій внесок у мистецтво.
Третій рік поспіль саме в ніч музею демонструє свою експозицію чернігівський митець Дмитро Куровський.
Ніч в музеї – це одне з центральних свят в нашому місті, і я радий, що саме музей Григорія Галагана залишається такою фортецею і осередком культури, спілкування.
Організатори впевнені, такі проекти допомагають людям відкрити в собі таланти та на якийсь час забути про проблеми, що оточують їх.
Максимально всестороннее получается представление вообще о изобразительном искусстве, даже если вот просто взять выставку Куровского, взять эту выставку графики, выставку из фондов музеев, да, это разные эпохи, разное время, но мне кажется, что в разное время художников вдохновляет на творчество примерно одни и те же эмоции, переживания.
Поки одні дивляться на живопис, інші діляться з глядачами переживаннями, декламуючи вірші.
Глаза пылают жаждой созидать, любить, творить, дарить и отдавать, но жизнь моя разбита на куски, разорвана, раздроблена на части. Есть до, густым наполненное счастьем, и после есть, все в гопоте тоски.
Для любителів історії ніч музей організував і історичний музей імені Василя Тарновського. Заради проєкту музейники дістали з фондів найцінніші експонати.
Працюють всі експозиції музею, які доповнені достатньо цікавими унікальними експонатами, що тільки один день ми можемо показати.
Директор каже, акція відкритих дверей в музей зародилась давно, проте до України дійшла менше 10 років тому. З кожним роком в Чернігові вона стає більш масовою та краще спланованою.
Ця акція, вона зароджувалася свого часу в Німеччині. Це були об'єднані берлінські музеї такою ідеєю для тих поціновувачів, які лініві, які постійно працюють і скаржаться на те, що не мають часу. А відвідати музей, вони влаштували цю акцію.
Музейник закликає чернігівців насолоджуватись експонатами не тільки раз на рік в день відкритих дверей, а й за найменшої можливості, адже нашим хранителям історії є що показати.